Усім Божих благословінь. Ми живемо в Україні, де йде страшна війна, і від багатьох людей, від багатьох віруючих можна почути, що так ось Ісус же сказав, що потрібно любити ворогів, що потрібно підставляти другу щоку, тому вбивць, насильників, людей, які приходять в чужу країну і роблять таке е, безбожжя, їх потрібно прощати, ворогів ж потрібно любити. Але чи про це говорив Ісус Христос, що ми повинні давати зелене світло всьому цьому безбожжю та сатанизму? Звичайно, що ні. Це говорять ті люди, які просто виривають місце із Писання і намагаються цим щось оперувати. Ісус сказав, що потрібно любити ворогів. І далі Ісус показує в тій же главі, що ворогами часто являються наші близькі в родині, на роботі, да? Хтось, можливо, там зневажає, хтось там клівіту говорить на нас і так далі. Що потрібно прощати, любити, благословляти, молитися за цих людей. Але коли хтось приходить в чужу країну, творить таке беззаконня, вбиває, там, творить страшні речі, то для таких людей є суд, є закон. І Ісус не говорив, щоб ми любили та давали зелене світло всім вбивцям, мародерам, насильникам, терористам і так далі. Ні, це вже не Євангеліє Ісуса Христа, це вже якесь сатанинське Євангеліє. Тому, друзі, якщо ви хочете вивчати нескажене Слово Боже, чисте Євангеліє, то підписуйтесь на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко.